Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Новорічні свята були прекрасним приводом запланувати грандіозні зміни та поставити перед собою амбітні завдання. Але багато хто відмовляється від їх реалізації вже у перші тижні нового року. Якщо ви відчуваєте, що теж можете здатися, сьогоднішні поради, як дотриматися обіцянок самому собі, будуть на часі. Отже, будемо говорити про те, як дотриматися передноворічних обіцянок і реалізувати передноворічні плани. По-перше, не хапайтеся за усе й одразу. За потреби перегляньте список ваших планів та скоротіть їх кількість. Залиште найважливіші пункти та розмістіть їх за пріоритетністю та досяжністю. Не забувайте розбивати великі цілі на маленькі, так завжди легше відслідковувати результати. Зрештою, саме послідовність і наполегливість у вигляді маленьких щоденних кроків завжди принесуть результат, на відміну від короткого періоду швидкої діяльності. Тому надзвичайно важливо поступово, але вперто змінювати свої звички та реалізувати задумане. Якщо в минулому ви не виконали новорічної обіцянки або не досягли поставленої мети, може бути важко знову повірити у власні сили. Насправді, немає значення, скільки разів ви зазнали невдачі. Головне, що ви готові спробувати знову. Нехай саме це мотивує вас рухатися вперед і досягати нових маленьких цілей. Регулярно нагадуйте собі про те, навіщо вам виконання обіцянок та реалізація створених вами ж планів. Тобто, знову і знову повертайтеся до мотивації. Відомо, що для того, аби досягти майже будь-якої мети, нам потрібен чіткий план, якому ми будемо слідувати з терпінням та увагою до дрібниць. Результати не з'являться за кілька днів або навіть тижнів, і чим раніше ми це зрозуміємо, тим легше буде йти до реальної і омріяної мети. Тож переконайтеся, що ваш план є реалістичним і здійсненним. Припиніть знаходити виправдання своїй прокрастинації, страху, відсутності реальної мотивації. Навпаки, зосередьтеся на тому, як собі допомогти на шляху до змін, чим підкріпити та порадувати себе у моменти нехай маленьких, але надзвичайно важливих кроків до досягнень.
Не втомлююсь нагадувати, що значні та насправді стійкі зміни потребують часу та уваги до кожної деталі. Те, що працювало певним чином та формувалося місяцями або навіть роками, просто неможливо змінити за декілька тижнів. Магії, на жаль, не існує. І коли закінчується передноворічна магія, починається реальна робота. Наміри та фантазії без чітких прописаних дій не допоможуть. Доросле якісне життя вимагає дорослої поведінки та уважного ставлення до того, що ви хочете отримати. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.